Щодо повернення наших співгромадян за кордону, але от є така програма для безробітних, яких можна залучити до армії відновлення України. Саме так зазначає перша віце-прем'єрка, міністерка економіки України Юлія Свириденко, і каже, що з людьми укладатимуть так звані строкові трудові договори. Серед робіт, які вони будуть виконувати, це облаштування блокпостів, вирубка дерев для формування окопів, заготівля дров для військових та населення, розбір завалів, розвантаження гуманітарної допомоги, ремонтно-відновлювальні роботи у приміщеннях соціальної сфери тощо. Щоправда, тут не зазначається, яка заробітна плата буде становити і умови роботи. Тим не менш, на майже третій рік війни от спромоглися таку програму створити. Що ви скажете з цього приводу, пане Сергію? І в цілому у нас наскільки інтегровані вимушені переселенці, маю на увазі вже от на новому місці свого проживання, наскільки вони інтегровані до громад, наскільки їх залучають до тих робіт, які потребуються, і тих вакансій, які є в тій громаді, які вони живуть тепер?
Я вам скажу, хто більш-менш має задатки або фах якийсь, або є спеціалістом, ну, до прикладу, там водій вантажної машини чи ще хтось, то ті люди користуються на ринку праці попитом. І я ще раз повторю, що зараз бракує людей, працівників, фахівців в цих галузях. А <clears throat> держава дійсно не стимулює ні до чого. Я взагалі вважаю, коли ми маємо сумні цифри по смертності, що у нас смертність втричі, не вдвічі, а втричі переважає по цифрах народжуваність, то владі вже необхідно думати про, ну, як мінімум 10 тисяч доларів за дитину при народженні. 10 тисяч, ну, а візьміть еквівалент.
Це наша величезна діра в бюджеті. Звідки ж ті 10 тисяч брати?
Та красти треба перестати, причому кругом. Тоді буде... Ми вчора буквально закрили засідання ТСК по можливим зловживанням при публічних закупівлях. Щоб ви зрозуміли, від початку повномасштабного вторгнення до сьогоднішнього дня десь приблизно 1,6-1,8 трильйона гривень було розіграно на різних тендерах. Як ви думаєте, скільки було вкрадено з цієї суми? Там і брати гроші.
А скільки було вкрадено?
Дуже багато. Ми зараз зупинили будівництво там різних там стадіонів в Ківерцях, до прикладу, де міський голова вирішив, що будівництво стадіона наближує допомогу і перемогу Збройним силам України. Ну і ряд інших речей. Зараз закупівля великого медобладнання, ті КТ, МРТ, Комп'ютерні томографи, там, мамографи, ці всі ангіографи закуповуються не вдвічі, а втричі дорожче, ніж вони по факту є на ринку. Ну, слава Богу, у нас є, ну, можливо, і не слава Богу, але в нас є і приватна медицина, і державна комунальна. То от в приватну медицину щось з ринку такий апарат закуповується по ціні ринку за 12-13 мільйонів, а в комунальні заклади по 40, по 50 мільйонів.
Угу.
І параметри ті самі, апарат той самий. От вам де гроші шукати, митниця і ряд інших речей. Ну от просто, вчора ми говорили про Охматдит. Ну, правда, там не публічні гроші, не державні гроші, там фондові гроші. Але все рівно, ну, проводити, красти на дітях уже на цих бідах, де ракета прилітає швидко, негайно потрібно оперативно відновити роботу цього медичного закладу, бо там діточок лікують. Ну, там теж знаходяться ділки, які намагаються викрутити собі, вкрасти гроші.
Да, і тільки завдяки суспільному резонансу вдалося, власне, ці тендери відмінити. Пане Сергію, так, це, на жаль, дуже велика тема, але ми обмежені ефірним часом.
Да.
Будемо тут же вам дякувати за те, що долучилися до нашого ефіру. Народний депутат України та перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань регламенту та депутатської етики Сергій Євтушок був з нами на зв'язку.